2 роки мешканці чекають на ремонт цієї кропивницької багатоповерхівки. Передусім потрібно полагодити дах. Всієї необхідної суми не мають, каже голова правління об'єднання співвласників будинків Світлана Тригорло. Тому подала заявку до міської програми на співфінансування ремонту.
Ми стали на програму у 2021 році, чекаємо на 23-й рік, але програма щось ми не бачимо. Кажуть, що ще на чергі немає грошей, стійте на чергі декаду на другу декаду 24-го року.
Говорить, на ремонт двох дахів мешканці зібрали півмільйона. Боялися, що під час дощу затопить ліфтові комунікації, тому не чекали гроші з міськради.
400 квадратних метрів у нас обійшлося 450 тисяч. Відремонтували крилечка, які коштують 25 тисяч.
На співфінансування ремонту в будинку від міськради чекають третій рік мешканці цієї багатоповерхівки, каже голова правління Олександр Плетньов.
До відповідей міської ради, які в нас там існували, що програма не працює в зв'язку із коронавірусом, потім відклали в зв'язку із військовим станом.
Програма підтримки ОСББ діє у Кропивницькому з 2017 року. Її мета – фінансово підтримати ремонт будинків. Роботи на 90% фінансуються з бюджету міської громади, 10% оплачує ОСББ.
На будинки ЖЕО, відповідно, програми розвитку міста, якщо навіть взяти програму «Прозоро», там, де проводяться тендера і оголошується на проведення робіт, то виділено більше 18 мільйонів гривень на об'єднання співвласників, які мають співфінансування в 10% на програму 4,5 мільйонів, з неї ще знято 300 тисяч гривень. Ну, я хочу сказати, що будинок ОСББ, що будинок ЖЕО – це будинки комунальної власності.
ЖЕО з міського бюджету виділили додаткові гроші, щоб погасити заборгованість за 4 роки, яка виникла через непідвищення тарифу на послуги, пояснив заступник міського голови Олександр Вергун.
Сума, яку виділили з міського бюджету, це близько 3,5 мільйонів гривень для ОСББ в нашому місті. Це кошти близько 4,5 мільйонів гривень. Максимальний поріг, який могло співфінансувати міська рада ОСББ, це був 800 тисяч. На сьогоднішній день 800 тисяч – це, якщо ми беремо капітальний ремонт покрівлі, 60% – це навіть не половина покрівлі, тому цей поріг було піднято до 1,5 мільйонів. Зараз покрівля, мінімальна вартість близько 2 мільйонів гривень.
Каже, яку суму виділять на наступний рік, буде відомо, коли сформують бюджет. Цього року програмою співфінансування скористались 4 ОСББ. Загалом вони отримали на ремонт дахів та інженерних комунікацій 4 мільйони гривень. 300 тисяч перерозподілили на ремонт доріг у дворах. У черзі на участь у програмі 19 ОСББ. Усього їх у Кропивницькому 106. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.